Вітаємо вас в Міні-Агро Чернівці. В наявності в нас є SOLIS 50 RX. Це трьохциліндровий потужний трактор на високій широкій резині з рівною підлогою індійського виробництва. Це сумісне виробництво Янмар разом з Mitsubishi. Така 50-очка легко тягне за собою навісне обладнання, таке, яке тягає 80-ка. Мощні, потужні противаги. Височенний трактор. Резина в нього БКТ 13,6 на 28. Ось так. Має задні і передні противаги. Потужна навіска. 4 гідровиходи. Отже, є в наявності. Приходьте в Міні-Агро Чернівці. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна.